Добрий день, шановні друзі! Сьогодні з вами знову учитель-дефектолог Анна Коваленко. Але сьогодні я з вами зустрічаюсь трішечки з іншого приводу. Хочу поділитися з вами своєю невеличкою, чи може навпаки, радістю і розповім про нарешті, який, про програмно-методичний комплекс, який нарешті сформовано, надруковано пілотний екземпляр, і я пропоную його до вашої уваги. Пропоную вам переглянути більш детально, що входить у програмно-методичний комплекс. Тут є теоретичний матеріал, пов'язаний саме з роботою з особами з інтелектуальними труднощами, є календарне планування з корекційної роботи саме за методикою Нумікон, з корекційної роботи з особами з інтелектуальними труднощами, де розписані всі етапи роботи саме за методикою Нумікон і наведені приклади ігор, які я рекомендую до використання. Знову ж таки, методичні рекомендації, в яких знову ж таки розписана поетапність і більш детальна характеристика саме всієї методики Нумікон. Далі пропоную дидактичний матеріал з практичними завданнями, який спрямований саме на закріплення е, навичок, да, які ви будете відпрацьовувати з, зі своїми учнями, да, на корекційних заняттях. Але, як я вже і розповідала, за основу ви можете брати ці завдання, їх можна перекласти, адаптувати на будь-який дидактичний матеріал. Знову ж таки, да, ви зможете і склад числа закріплювати, і вивчати порівняння. Ви можете тут уже вирішувати певні і приклади. Тому всі основні елементарні математичні знання, уміння, навички, що стосуються роботи з дітьми з інтелектуальними труднощами, я пропоную в цьому посібнику. Завдання розроблені всі поетапно, з урахуванням саме труднощів запам'ятовування, з урахуванням можливостей, да, цих діточок. Тому я рекомендую для використання свій посібник. І, як ви вже знаєте, ним можуть користуватися не тільки корекційні педагоги, а і батьки вдома, і вихователі, і вчителі початкових класів.
Тож, ще раз наголошую, що світ математики дуже цікавий. Грайтеся з дітьми, застосовуйте всі відомі вам методики. Я дуже рекомендую методику Нумікон, вона дуже цікава, вона не складна в використанні, і дітям насправді дуже легко за допомогою цієї методики засвоювати знання з математики і орієнтуватися в числовому ряді. Тому, якщо вас зацікавив цей програмно-методичний комплекс, то рекомендую звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані. За консультаціями ви отримаєте за телефоном за цим змістовну відповідь і допомогу. Бажаю вам успіхів, удачі, натхнення, творіть і навчайтесь граючись.